Всім привіт, з вами Daries UA. Вам дуже сподобалось моє відео про згадки України в аніме і манзі, тому я вирішив зробити ще одне відео на цю тему. Якщо ви ще не бачили попереднього відео, то обов'язково подивіться, там багато цікавого. У сьомій серії першого сезону аніме «Непутящий учень школи магії» є дуже цікава згадка про Україну. У світі цього аніме є українсько-білоруське об'єднання за незалежність.
どうだい魔法師。本物のキャストジャミングは。
大量のアンティナイト。鉱山型古代文明の栄えた地にのみ産出する軍事物資。パトロンはウクライナ・ベラルーシ再分離独立派。そのスポンサーはダイヤ連合か。
В аніме Muv-Luv Alternative Total Eclipse з'являється український літак «Мрія», на якому перевозять меху головного героя. Схоже, тепер зрозуміло, навіщо російська армія його знищила. Вони бояться, що Японія почне доставляти нам мехи. До речі, війна також мала вплив на манга-індустрію. Видавництво манги «У випадку суперечки звертайтесь до Хатти» зробило перші три томи безкоштовними на своєму сайті. Саме у третьому томі Хатта вирушає до України для вирішення геополітичного конфлікту між Росією та Україною. Посилання буде в описі, на жаль, лише японською. Журнал манги Big Comic Original перефарбував логотип у кольори українського прапора у випуску дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. У редакції пояснили, що зробили це з надією, що війна закінчиться якнайшвидше. Big Comic Original видавав такі тайтли, як Монстр і Плуто. А вже в травні вийде манга про привида Києва, декілька сторінок вже показали. Найдовша манга в історії Голго тринадцять розповідає про найманого вбивцю. У чотириста сімдесят шостому розділі, який називається «Аналіз України», говориться, що Україна за двадцяте століття шість разів проголошувала незалежність, із них п'ять невдало. Бажання незалежності українського народу неможливо придушити. На жаль, важко щось зрозуміти, бо я так і не знайшов англійський переклад. В манзі «Літературні генії бродячі пси» є персонаж Миколи Гоголя, хоча з письменником у нього мало спільного. В аніме One Piece також є згадка про Україну. У аніме є персонаж Кієфу, саме так пишеться Київ японською. В англійській версії у нього також ім'я Київ. У попередньому випуску я згадував про зображення Чорнобиля в аніме Listeners і в короткометражці On Your Mark від студії Ghibli. Але нещодавно я знайшов цілу мангу про Чорнобиль «Чорнобильські хлопці». Нічого не зрозуміло, але виглядає цікаво. Корейська манхва «Я стала секретаркою тирана» розповідає про дівчину, яка стала секретаркою тирана, і у нього на стіні висить малий герб України. А великий герб України можна побачити у китайській манхві «Демон, що втратив роботу». На листах до королівської родини є печатка з великим гербом України. Український герб також можна побачити в три де аніме «Левіус» від Netflix. В дванадцятій серії аніме Махо Шоджо Токушусен Аска якісь люди збираються і декілька секунд мовчки дивляться на карту України.
У манхві ес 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 клас Suicide Hunter є мисливиця на ім'я Чорна Відьма. У вісімнадцятій главі вона розповідає, що народилася в Україні, але була змушена покинути свою батьківщину через громадянську війну, у якій вона втратила свою сім'ю. Коли я шукав інформацію до цього відео, то натрапив на мангу, що є адаптацією українського серіалу. Виявляється, український серіал «Нюхач» отримав популярність за межами України. І у дві тисячі шістнадцятому році вийшла Йонокома, що складалася з семи частин. Це, напевно, перша японська манга-адаптація української історії. Ця манга публікувалась у Твіттері під час показу в Японії дорами Сніфа, що є японською адаптацією серіалу «Нюхач». На цьому все, до зустрічі.